Старий настінний годинник у коридорі міської управи бив повільно і глухо. Кожен удар відлунював у кам'яних стінах, ніби відмірював не час, а терпіння людей, які змушені були тут працювати. Слідчий Богдан Левицький завжди звертав увагу на такі речі. Він вірив, що злочини не виникають раптово, вони накопичуються, як тріщини у старому фундаменті. Того ранку його викликали до будинку на околиці міста Соколів. Будинок був двоповерховий, колись доглянутий, а тепер мовчазний і темний, із зачиненими віконницями. Тут проживав Василь Кравчук, нотаріус на пенсії. Його знайшли мертвим у власному кабінеті. Двері до будинку були зачинені, слідів злому не виявили. Усе виглядало так, ніби господар сам впустив того, хто приніс йому смерть. Богдан повільно оглянув кімнати. У вітальні стояли старі меблі, на полицях юридичні книги, акуратно розставлені за роками. У повітрі витав запах пилу і чорнил. Кабінет нотаріуса був невеликий, але впорядкований: стіл, крісло, шафа з документами. Василь Кравчук сидів у кріслі, ніби задрімав, на обличчі не було страху, лише втома. «Причина смерті?» – запитав Богдан судового лікаря. «Серцевий напад», – відповів той, – «але дивний, надто раптовий». Богдан кивнув. Раптові смерті завжди були найпідступнішими. Вони залишали простір для маніпуляцій. На столі лежав відкритий зошит, слідчий перегорнув кілька сторінок. Це були записи про спадкові справи, імена, дати, суми. Але на останній сторінці почерк був іншим, різким, нервовим. «Я більше не можу мовчати. Якщо зі мною щось станеться, шукайте серед тих, кому я завадив». Богдан зупинився. Це було зізнання, але без імен. Занадто загальне, щоб одразу зробити висновки, і надто точне, щоб бути випадковим. Першою, з ким він поговорив, була племінниця загиблого, Марія. Вона приїхала до будинку ще до приїзду поліції, була схвильована, але трималася стримано. «Дядько мав ворогів?» – запитав Богдан. «Він був суворий», – відповіла вона, – «але справедливий, часто відмовляв людям, якщо бачив порушення закону, через це його не любили, хтось погрожував йому». Марія замислилася. Останнім часом він часто отримував листи. Без підпису, я бачила, як він ховав їх у шухляду. Ви знаєте, де вони? Ні, коли я запитувала, він змінював тему, це була важлива деталь. Богдан попросив оглянути шухляди. В одній із них він знайшов кілька конвертів. Усі без марок, без адреси відправника. Усередині були короткі записки з вимогами переписати документи і погрозами розголосу. «Хтось намагався змусити його змінити заповіт», – сказав Богдан уголос.
Наступним кроком стало вивчення останніх справ нотаріуса. Серед них виділялася одна – спадщина родини Гриневичів, великі земельні ділянки, старий будинок у центрі міста, кілька рахунків. За законом спадщина мала перейти молодшій доньці, але старший син наполягав на перегляді документів. Богдан знайшов цього сина Олега Гриневича у кав'ярні неподалік управи. Чоловік виглядав роздратованим. «Я нічого не робив», – сказав він одразу. Нотаріус просто вперся, але це не причина вбивати людину. «Ви були в нього напередодні смерті?» – спитав Богдан. «Так, ми говорили голосно, але він відмовився. Я пішов, чи погрожували ви йому? Я злився, але я не дурень». Богдан уважно дивився на нього. Олег говорив правду, але не всю, та інтуїція підказувала. Він не був тим, хто довів справу до кінця. Відповідь з'явилася випадково. Повернувшись до будинку нотаріуса пізно ввечері, Богдан знову оглянув кабінет. Його увагу привернув годинник на стіні. Старий, механічний, він ішов, але кожні кілька хвилин зупинявся. Слідчий зняв задню кришку. Усередині між механізмом була схована маленька пляшечка. Порожня, Богдан одразу зрозумів – отрута, повільна, без запаху, така, що викликає серцевий напад і не залишає явних слідів. Отже, смерть не була природною. Хтось мав доступ до будинку, хтось, кому нотаріус довіряв. Відповідь прийшла наступного дня. У списку клієнтів Богдан знайшов ім'я, яке спершу не привернуло уваги – Петро Савчук, колишній партнер нотаріуса. Колись вони разом працювали, але згодом розійшлися через фінансові суперечки. Петро навідував Василя регулярно, під приводом старої дружби. Коли Богдан прийшов до нього, той не заперечував. «Я приносив йому ліки», – сказав Петро спокійно. «Він був хворий. Ви знали, що він збирався викрити підробку документів?» – запитав Богдан. Петро мовчав. «Ви знали, що він не погодиться мовчати», – продовжив слідчий. «І ви вирішили допомогти йому померти тихо». «Я не хотів», – прошепотів Петро. «Але якщо правда вийшла б назовні, постраждали б усі. І я, і він, він обрав правду», – сказав Богдан. «А ви обрали страх». Справу закрили через кілька місяців. Суд визнав Петра Савчука винним у навмисному отруєнні. Місто знову занурилося у звичну тишу. Богдан часто згадував той будинок і старий годинник. Час ішов далі, але між його ударами завжди залишалася тиша. Саме в ній народжуються злочини, і саме в ній слідчі вчаться слухати.